Мешканці містечка Тілбург, що на півдні Нідерландів, душі не чують за рідним футбольним клубом, що назвали на честь одного з нідерландських королів Віллем II. Тут приходять подивитися навіть на тренування травмованих гравців, які займаються окремо від усієї команди. Тому один з трійки тимчасово небоєздатних, капітан Віллема українець Євген Левченко, між забігами знаходить хвилинку, аби привітати малого шанувальника і кинути погляд на тренування основної групи, чим же там займаються партнери без свого лідера. Головний тренер тілбуржців, чи то тілбуржанців, Герт Херкес в інтерв'ю не приховує своїх надій на українця. Власне, сам Levchenko і переклав нам усі тренерські епітети на свою адресу.
Ми запросили Левченка як досвідченого гравця.
Ja, daarvoor ken ik het Oekraïense voetbal natuurlijk niet zo heel goed.
Він капітан команди.
Hè. Maar wat ik wel weet van de jeugdtoernooien die ik vaak volg, Oekraïense ploegen, is vaak heel duidelijk dat de coach aan het woord is en dat er heel weinig
В його функції входить допомога молодим гравцям, яких у нас досить багато, як на полі, так і за його межами. Він мій помічник і наразі претензій до нього немає.
Євгену Левченку 32 роки, і уточнення лише 32 чи вже 32 для нього не актуальне. Лише варто бачити той юнацький вогник в очах, коли він підходить до свого спортивного байка, коли від душі газує. Разрешается футболистам ездить на мотоциклах? И какая самая максимальная скорость, на которой ездят?
230.
І щаслива усмішка зірви голови. Якщо ж ви хвилюєтесь за його фізичну форму, то й тут вистачить кількох секунд, чи то пак кількох ударів по груші, щоби переконатися, супернику на Левченкові краще не фолити. Не варто ображати Євгена і за межами футбольного поля, хоч колекція його ножів і має суто мистецько-естетичний характер, начебто.
Вот этот нож я привез из Кении, из племени Масаи. Очень такой интересный нож. Им перерезали глотки коровам, то, что я видел.
А взагалі Levchenko чуттєва й добра людина, грає на гітарі, співає, та ще й як співає.
I will drink the cup, the poison overflowing. I will lift you up,
Розбиває вщент Evgen і усі стереотипні уявлення про обмеженість футболістів. На підлозі його квартири стоси книг, в основному класика, від Чехова до Кастанеди.
watch over where you going. Это все классика, конечно, которую нужно еще перечитывать.
Зараз Levchenko читає книжки про внутрішній розвиток та самовдосконалення.
На данный момент развиваемся как личности.
При цьому одним читанням він не обмежується. Капітан Віллема встигає поєднувати активну кар'єру футболіста з відвідуванням тренерських курсів, адже йому 32, і неважливо, лише чи вже.
Мне нравится, например, заниматься тем, чем я занимаюсь. Это тренерские, я пошел на тренерские курсы. Вот. Ну и это приносит определенные плоды, так как я уже понимаю, что и тренер со мной иногда советуется, и ребята подходят. И у меня у самого изменился взгляд на футбол чуть, потому что ты смотришь уже в другой перспективе.
Почати свою тренерську діяльність Levchenko хотів би у дитячому футболі, і не виключно, що в Україні.
Хотелось бы тренировать все-таки детей тоже в Украине, потому что для меня это все-таки моя родина, и там я вижу перспективы тоже в какой-то мере.
Так что еще пока не решил.
Більш того, паралельно з підготовкою на тренера Evgen вивчає маркетинг і комунікації. Щоправда, зізнається, робота в офісі не для нього. Та й взагалі, той диплом ще треба заробити, адже попуску йому, незважаючи на усю любов до рідного клубу, ніхто не дає.
Нет, вот я пропустил два занятия, и мне сейчас сказали, что если я пропущу еще одно занятие, то меня могут дисквалифицировать. <laughs> Родители школы.
А ще Євген Levchenko обожнює шоколад, мріє пробігти нью-йоркський марафон і надрукувати книгу з власними віршами.
I will drink the cup, that poison overflowing.
А минулого року відомий авторитетний журнал Esquire визнав його найстильнішим футболістом Нідерландів.
I will lift you up,
І хто, скажіть, хто після цього сміятиметься над жартом «Було у матері три сина, два розумних, а третій футболіст»?
watch over where you're going.
У Тілбурзі ви такої людини точно не знайдете.
The first one in.